Всім привіт! Сьогодні поговоримо про моноколесо InMotion. Це одне з самих таких ультрабюджетних InMotion. Ну і є подобні похожі моноколеса. Це конкретно V5F. Є такі же саме точ-точ, тільки V5. Різниця тільки в тому, що V5F, як і це моноколесо конкретно, да, проїжджає просто більше кілометраж. Все, на цьому вся різниця і є. Ну, і, звісно, це дорожче трішки, за те, що він проїжджає більше кілометраж, то більше батарея V5F версії. І, звісно, по факту тут він проїжджає на мої 70 кг, да, скільки там виходить? Ну, 19-20 км. Щоб знали наперед. Якщо, звісно, ви підліток, то, звісно, він більше проїде. І він важить 12 кг. Саме моноколесо, це вважається таке, типа, легке моноколесо, і якраз його великий плюс це те, що воно, якщо товпа народу, да, то ним легко маневрувати, да, тому що обод і так далі все воно маленьке, можна швидко між людьми проїжджати, на відміну від таких бандур, огромних моноколес, там InMotion V10 і так далі, там вони побільші, звісно, та й є набагато більше, ніж моноколеса. Тому в цьому його і є якраз плюс. Те, що воно легеньке, його легко підняти, перенести. Якщо ви підліток, то в принципі якраз для навчання це саме таке плюс-мінус ідеальне моноколесо. Так як я сам на ньому навчався і, в принципі, на ньому і <laughs> остався. Є, звісно, люди купують собі там декілька моноколіс. У них є як звичайні великі, такі серйозні для серйозних покатушок. Ну, є і маленькі, там якось там в машину вкинуть, та в маршрутки, якщо що, доволі прикольно так зажали. Ну, тут мало займає місця, в принципі. Чи в таксі закинуть, в ноги так само, не обов'язково навіть в багажник, також мало місця займає. Конкретно по цій моделі. Звісно, він в мене багато раз падав, тут в мене вже тут побиті деякі моменти, ну неважливо. Саме перше, це, звісно, ручка, вона такої форми, що доволі, доволі прикольно, тому що можна брати і доволі швидко повертати, якщо потрібно. Але вона у мене, як бачите, якщо я візьму, шатається. Звісно, так як він у мене падав, то він шатається, але він дефолтно з заводу <laughs> шатається в цілому, тому що коли я купував новий, він, в принципі, вже трішки шатався. Так, такий люфт був невеличкий, але зараз він у мене вже прям нормально, так ще більш розшатався.
<clears throat> Звісно, ще слідуючий мінус, це, звісно, те, що тут такий тримач є. Він слабенький і з часом розшатується, і іноді, <laughs> як бачите, він погано держить вообще, коли ви їздите по нашим українським дорогам, тротуарам. Ви знаєте, як воно це все зроблено іноді. Отак, стука, це іноді бісить. Тому це такий мінус, одна із ручок. Ну, в принципі, вона така неубиваема, і вона якраз падала, що хай Бог милує. Також у нас тут є світло, як бачите. Він такий слабенький, ну чисто підсвітить. Піде. Якщо чесно, у мене навіть на телефоні, може, в деякій мірі покращив <laughs> ліхтарик, ніж тут. Така штука. Що ще тут по плюсам, по мінусам? Так, кілометраж ми поговорили. Да, так, саме головне забув, скільки він їде, 25 км. Звісно, під 25, там десь 21, 22, і якщо вже під 25 під'їжджаєте, то він починає педалі підкидувати вверх, даючи вам розуміння, що якби уже далі не, ну, краще вже не розганятися, це вже предел. І, звісно, тут у нас є звук китаянки, яка говорить, я не знаю що, але явно з намеком тим, що чувак, призупинись, бо якби ти вже на пределі <laughs> цього моноколеса. Якщо ви, звісно, навчаєтесь, то вам і 10 км спочатку вистачить на перший час, а потім вже, як думаю, через рік і 25 буде мало. Але я вам скажу, що при 25 км падать больно. Я падав. Ось навіть рука чуть-чуть розбита. Ну, вже зажило, в принципі, нормально. Тому, ще раз говорю, як для маневрених покатушок, моноколесо прям шикарне. Тому, надіюсь, цей відос був корисний для вас, будете брати його чи ні. Ще раз кажу, як БУ можна брати в цілому, як нове, я не знаю, сучасне моноколесо, я думаю, должно вже трішки більше їздити і більше батарея бути. Тому що я вважаю, що вони трішки вже застаріли. Тому, може, беріть БУ, тому що якщо будете їх брати, обов'язково дізнавайтесь. Тут є мінуси, я, звісно, не можу його розкрити. Якщо ви знімаєте корпус, то тут, виходить, весь цей корпус, він держиться на болтах. Ну, це ж педалі, вони на болтах держаться. І там можуть бути тріщини, так як він міг падати, як, наприклад, мій. Він багато раз падає, там є тріщини. Ну, в принципі, <laughs> все окей, але може це не желательно. Плюс багато в Ютубі чи вообще на просторах Гугла є відоси, де там ржаві ці магніти. Я не знаю, як можна так їздити на моноколесі, щоб вони були ржаві. Це просто, не знаю, треба просто топити в Дніпрі, в калюжах, я не знаю, щоб там поржавіло все. Тому за це можете не паритися. Щоб пішла тріщина по Самому мотору, да, там теж є обучалки. Я не знаю, як треба теж їздити, щоб по ним прям реально тріщини йшли. Це такий 100-кілограмовий мужик должен просто в бордюр влітати, <laughs> я не знаю, щоб були <clears throat> пішли тріщини. По платі тут, в принципі, все окей. Да, в цій версії по калюжам не їздьте, бо тут дуже тупо зроблено. Тут у нас плата, тут вона. І прикол в тому, що у нас іде пластик, плата і знову пластик, але насправді там іде якась картонка, і після цієї картонки вже йде колесо. І цю картонку можна зняти. Виходить, знімаєте плату, картонку, знімаєте картонку, і там вже просто колесо, і через цю картонку, через, як сказати, щелі може зайти вода і попасти на саму плату. Там. Тому <laughs> знайте, що тут защита, вона просто дно. <laughs> Я не знаю, хто так зробив і зачем, але вона дуже погана. Ну так, в цілому, моноколесо для початківців саме те. Тому я надіюсь, це відео було корисним для вас. Я зробив, якби, таке сказати, полегшення в виборі, брати вам його чи ні. В цілому я не пожалів. Але кажу сразу, що я його брав взимку, коли ціни були скидки по 40% на моноколеса, електросамокат і так далі. Тому, якщо є такий випадок взяти нове моноколесо, то беріть. Типа, реально круто. <clears throat> Бо все ж таки на моноколеса трішки ціни кусаються, на відміну від електросамокатів. Так що, в цілому, як бачите, на відміну від мене, в мене рост 1,70 м, він такий мені по коліно. На мій ріст моноколесо те ще треба, але на них довго учиться. Конкретно за це моноколесо я вважаю, що хоча б треба взяти V8. Але переплата там, звісно, більше, ніж за плюшки, які ви отримуєте. Трішки більше скорості, трішки більше батареї. І на цьому все. Тому всім пока.